У Лисичанську сьогодні штурмували міську раду. Прийшли туди безробітні та активісти лівих сил. На позачерговій сесії розглядали питання про протидію масовому звільненню працівників промислових підприємств. Більше розкажуть мої колеги з Луганщини.
Головна вимога мешканців міста – припинити закриття підприємств і масові звільнення. Міськрада зібралася на позачергову сесію, щоб обговорити причини сплеску безробіття. Виконувач обов'язків мера Михайло Власов вирішив, що громадські активісти на засіданні зайві. Безробітним довелося застосувати силу.
Я пришел сюда, чтобы наши депутаты э, обратили более детально свое внимание на проблемы нашего города, потому как если взять наш, наших же депутатов, половина из них являются директорами предприятий, как коммунальных, так и своих личных частных.
Після штурму керівник міста разом із депутатами переховувався майже годину. Сесійну залу чиновники блокували, але згодом для засідання виділили менше приміщення, подалі від людських очей.
Я созвал сессию, созвал депутатов, собрали в малый зал. Пришли жители громады, которые потребовали большой зал. Начать сессию не дали. Вот мы ждем, когда большой зал освободится, и начнем сессию.
Із запізненням у півтори години сесія розпочалася. Безробітні нагадали депутатам вимогу, що пролунала під час зустрічі з очільником міста два тижні тому – добровільно скласти мандати, якщо не здатні поліпшити ситуацію з безробіттям. Але, окрім обіцянки створити програму економічного розвитку міста, безробітні нічого втішного не почули. Складати мандати депутати не планують. Тавакул Абдулаєв, Анастасія Школьнік, Луганщина для ТVi.